Нові розумні тканини, що мають забезпечити роботам м'який делікатний доторк і не пошкодження м'яких чи крихких предметів. Роботи переважно є не найделікатнішими машинами. А коли справа доходить до роботи з крихкими об'єктами і поготів, їм бракує людської легкості дотику і контролю тиску на об'єкт. Але це може змінитися завдяки новій розробці в галузі розумних матеріалів. Дослідники розробили метод плетіння гнучких волокон, якими можна керувати за допомогою магнітних полів. Це можна використовувати не тільки для того, щоб роботизовані руки піднімали такі об'єкти, як м'які фрукти, картопляні чіпси та черв'яки, але й у низці інших застосувань. Сюди входять рукавички, що забезпечують реалістичний дотик у віртуальній реальності, а також повітропроникні тканини. У статті, опублікованій у Nature, дослідники детально описують, як вони створили свій розумний текстиль, який може гнути.